Така цікава річ, що коли ти думаєш за і плануєш роботу, яка збереже видатки або зробить економію бюджетних коштів за електроенергію, теплову енергію, то виходить, що воно дуже часто співпадає ще із питанням, яке стосується зовнішнього оздоблення, яке стосується зовнішнього вигляду, чистоти, уюта, стосується питань, які межують із заходами, які ведуть до оздоровлення дітей, бо не дозволяють їм бути на сквозняках, не дозволяють їм бути у приміщеннях, які, ну, через двері, вікна вентилюються і так далі. То за що я маю на увазі? Я говорю про те, що заміна вікон і дверей, воно несе як естетичну нагрузку дитсадка, так і виконує енергозберігаючі функції. Я говорю про ті речі, що коли ми утепляємо зовнішній фасад відповідними плитами мінеральної вати, то ми практично його штукатуримо по новій, ми його кольором приводимо в нормальний стан, і зовнішній вигляд дитсадка стає зовсім другий. Я маю на увазі, що коли ми говоримо про те, що робимо економію енергоресурсів через те, що встановлюємо сонячні конвектори, то ми говоримо за те, що вже ніхто не бігає з кип'ятильниками по групі, а все-таки вода гаряча поступить у рукомийник, і дітки зможуть помити руки і таке інше. Ми говоримо за те, що якщо ми поміняли систему опалення, повністю міняємо, то ми міняємо і радіатори, і відповідно всі труби, то це і зовнішній вигляд, тому що чугуняки старі, вони протікають, там десь розморожена система була і таке інше. Тому от таку роботу ми були запланували, ми її завершили вже в дитсадочку номер 4 і в цьому році зробили те ж саме в дитсадочку номер 1. Дитсадок це великий, він вміщає до 180 діточок. І безумовно, що у всіх групах навести, в 6-7 групах зробити такий порядок, воно дуже важко. Ну, на щастя, за допомогою обласної ради і особисто Івана Івановича Балоги нам вдалося все-таки стати співучасником проекту Євросоюзу з енергозберігання. І було заплановано відповідні кошти при співфінансуванні міської ради. Нам вдалося повністю оновити систему опалення, замінити у дитсадку номер 1. Вдалося повністю поштукатурити і оздобити зовнішній фасад, утеплити, поміняти вікна, двері в дитсадках і також встановити сонячні колектора, і вже гаряча вода у нас поступає у групи від сонячної енергії. Але, ну, як завжди це буває, коли починаєш ремонтувати старе приміщення, то, безумовно, дуже багато питань виходить на перший план, яких ти не помітив вчора. Тобто, коли ти дивишся на дитсадок обшарпаний, криша ржава, то воно все погано, то ти не помічаєш. А коли ти стіни поштукатурив, їх покрасив, і ти дивишся на ржавий дах, вже не йде, бо треба покрасити дах, тому що там ржавчина, він завтра може протікати. Ти вчора не дивився на водостічні труби, сьогодні подивився, стіни поштукатурені, дах покрашений, а водостічні труби поржавіли, з них все тече, значить, треба міняти водостічну систему.
Вчора ти не дивився на територію дитсадка, сьогодні бачиш, що всю територію, де був років 20-25 назад асфальт постелений, її треба перестелити, тому що вже проситься, прекрасне приміщення вийшло, гарне, ви, напевно, його знімали і дивилися, що, ну, красиво і гарно все, але вже територія не в порядку. Тобто воно тягне, як цей ланцюжок, одна проблема тягне другу. Нам вдалося і дах зробити, і зараз плоскі дахи, тому що садик комбінований дах є і шатровий, і плоский. Плоскі дахи ми зробили. Зараз ведемо перекраску даху шатрового по новій. І сьогодні, я думаю, завтра завершать водостічні системи всі від дощових вод, збережемо стіни і, відповідно, естетика є. Тому от дитсадку 1 ми зробили так. Таку ж роботу ми розпочали вже в цьому році, якби ступенчато, і в дитсадку номер 2, це теж величезний дитсадок на 7-8 груп. Тут у нас в цьому році 100% ми поміняли систему опалення. Абсолютно всю стару викинули, включаючи радіатор, і проржавілі труби, і по-новому абсолютно зробили. Сьогодні система опробується. Значить, і я думаю, що ми що виграємо в естетичному вигляді груп дитсадка, це перше. Але саме головніше це те, що при одному і тому ж подачі теплоенергії одній і тій же групи, значить, тепла ми зуміємо, ну, донести, так скажемо, до діточок набагато більше. Тобто нагріти кімнати. Якщо були 18, я дуже сподіваюся, що тепер вони будуть 22-24. Дуже сподіваюся на це, що все-таки ефективність від цієї роботи буде. Ну і, безумовно, на другий рік треба планувати великий наш дитсадок номер 2, теж оздоблення стін, утеплення, дах робити, тому що шифер уже весь потріскав, вже протікає. Ну і інші роботи, ті, що ми робили тут. Але, ви знаєте, тут виходить ще одна така проблема, яка стосується, ну, не тільки нашого міста, але, я думаю, і всіх рад базового рівня, сільських рад, міських. Це питання ремонту внутрішніх приміщень. Напевно, ми щось не дуже в пресі часто чуємо і звертаємо увагу на цю проблему. І коли заходите в дитсадок, а ви сьогодні були, відвідали, ви бачили чисто побілені стіни, гарні потолки, десь все пошпакльовано, все вирівняно, покрашена підлога і так далі. Но ми ніколи не задумуємося, звідки це береться. З основного рахунку ми кошти на це виділити не можемо, тому що у нас хватає грошей так, щоб виплатити зарплату і провести поточні виплати за електроенергію, теплоенергію, продукти харчування. Це все робиться за рахунок персоналу, за рахунок спонсорів. Ми спробували цього року розірвати цей ланцюжок, тобто зробити так, щоб ми роботи по внутрішньому ремонту зробили за рахунок держави. Тобто то, що ми повинні робити. Сказати, що нам це вдалося на 100%, не можу. Ми тільки попробували. Вдалося десь деякі коридори Трошки фрагментарно окремі групи і таке інше. Але в основному ще цього року, безумовно, все лежало на плечах вихователів і нянечок, завідувачів дитсадками, за що я їм дуже-дуже вдячний. І не випадково, безумовно, що керівництво міськради, коли стояло питання до Дня дошкілля виділити премію, ну, можливо, невеликому виділили, там по 300 гривень, але заперечень не виникло ні в кого. Тому що всі бачили, що півтора місяці люди із щітками, із шпателями, з краскою, з цементом, з бетоном робили. Мені соромно за це говорити, але це так було, це так є. Тому на слідуючий рік ми все-таки плануємо, і дай Бог, щоб можна було перевести ті кошти, що ми назбираємо, щоб внутрішній ремонт приміщень ми зробили за рахунок держави. Я дуже на це сподіваюся, що нам це вдасться. І одна проблема, яка стоїть іще у всіх наших дитсадках, це якщо ми поміняли зовнішні вікна і двері, і зараз вже економимо тепло і таке інше, то внутрі, у приміщеннях внутрішніх, все-таки у нас ще двері 25-30-річної давності, що абсолютно потребує заміни, тому що вже вони не відповідають тому оздобленню, тому вигляду естетичному, який зараз набувають наші дитсадки.
Степане Степановичу, не можу оминути увагою найболючіше питання іршавчан – це розподіл земельної ділянки в урочищі Летище та Ставліш. Так? Наскільки мені відомо, то вже більше 20 років люди стоять у черзі за свій шматок землі. І чи можете ви обіцяти взагалі, на що розраховувати іршавчанам далі?
Ви знаєте, це питання дійсно одне з найболючіших. І найболючіше воно не тому, що нема де дати або нема що дати і кому дати, а найболючіше тому, що не знати, як дати, і не розумієш, чому це не робиться. Історія питання така. Люди в міськраді писали заяви десь 20 років назад, з 93-го року, що стались незакриті. Значить, по невідомим причинам, я не можу це сказати, чому їм по тим чи іншим причинам з 93-го року, 94-й не отримали заяви. Коли нібито так дивишся, там і в деяких урочах все-таки, не буду казати 100 чи 200 це участки, але певна кількість участків все-таки давалася. А люди залишились незакриті. Це, звичайно, питання, але не будемо ворошити старое, треба думати, як зробити так, щоб люди отримали все-таки свої наділи. Нами була проведена величезна робота із райдержадміністрацією і районною радою по цьому питанню. Чому з ними? Справа в тому, що вийшло так, що місто практично своїми межами дуже обрізано. Я не можу сказати, чому так сталося, чому по деяким вулицям от пішла межа між районом і містом прямо по вулицям, по живому. Чому частина вулиці, допустим, Української, провулків, там Підгірна, Підлісна, чому вони попали за межі міста? Я не можу дати людям ні справку, не можу не облікувати їх, не якісь, ну, якщо чесно говоря, абсолютно вони не жителі міста, вони живуть десь за містом. І вийшло так, що всі землі, які є зараз, тобто в урочищі Летище, в урочищі Ставліш, вони за межами міста.
В минулому році цими землями ще, згідно чинного законодавства, можна було розпоряджатися райдержадміністрацією. Тобто я хочу сказати, що міськрада впливу на ці землі не має. От. Але все-таки наша районна рада, райдержадміністрація все-таки пішли назустріч місту, я вважаю, і ми досягли конкретної домовленості про порядок розподілу земельних ділянок, які будуть там розроблені. Там розроблено близько 420, ну, можу помилятися, плюс-мінус там 10 земельних ділянок, бо там є і школи заплановані, відповідно, там заплановані і магазини, і об'єкти соціальної сфери. З них 70% це повинні бути, або, скажімо так, за загальною домовленістю повинно отримати місто. Це близько нам припадало десь 280-285 земельних ділянок. Значить, наше завдання було по тій домовленості, що існувала, підготувати відповідно всі заяви, оформити всі необхідні документи і відповідно з супроводжуючими листами дати їх у ті органи, які зараз вирішують ці питання. На даний момент, з 1 січня, це в компетенції органів Держкомзему. На жаль, не районного, а обласного. Але безумовно, що тут повинна бути згода всіх, і районної ради, і райдержадміністрації, оскільки замовником, допустимо, проекту виступила районна рада. То й зрозуміло, що вона має якісь і підстави, і права на ці землі і так далі. Значить, ще раз повторюся, ми знайшли компроміс у цьому питанні. Документи ми подали приблизно десь, ну, 3 тижні назад, 3 тижні останні. Тобто ми подали списки, ми подали всіх людей, які у нас стояли в черзі, практично до середини 2009 року ми всі списки наші закрили. Тобто з 93 до 2009 нам залишилось практично люди, які не попали у списки і не можуть поки що претендувати на отримання землі. Це громадяни, які подавали заяву з середини 2009 року і до сьогоднішнього дня 2013 року. Згідно чинного законодавства, всі ці заяви ми здали у районний Держкомзем, і він, відповідно, їх здав в Ужгород. Зараз очікуємо наказ із Києва. Значить, відповідно, для того, щоб проводити далі оформлення документів, практично, щоб людина могла оформити собі державний акт на землю. Поки що наказів нема. По яким причинам їх нема, нам невідомо. Ми дзвонимо в Держкомзем наш районний, нам кажуть, ну нема, поки що не прийшли. Але не говорять, що земельні ділянки не будуть виділятися чи що. Так що думаю, що на даний час підстав для хвилювання, очевидно, нема. Є просто певна затримка, є певна затримка. І в динаміці ми будемо спостерігати, що буде через тиждень-два, і тоді можна буде приймати якісь рішення. От на даний момент я вважаю, що рішення було прийнято нормальне, і якщо воно, оці домовленості будуть виконані, то, в принципі, ну, до 300 іршавчан, що отримують земельні ділянки, це дуже і дуже добре.
Звичайно, попрацювати є ще над чим, і хочу сказати, що зараз всі ваші сили спрямовані, зокрема, на підготовку все ж таки до Дня міста, до Дня вашого рідного міста. Ну і що чекати гостям і жителям Іршави, і ваші побажання на завершення?
В нашій команді вважалося, що до Дня міста, до якоїсь урочистої дати, безумовно, концертна програма, якісь розважальні заходи повинні бути, але воно має стати як вінцем тої роботи, що ти зробив до того. Тому, безумовно, велике святкування робити у нас, чесно кажучи, ну не то, що підстав нема, але все-таки ми недостатньо зробили цього року. Якщо відверто говорити, можна було зробити набагато більше. І не зовсім грає роль через цю вину, нашу вину, чи недофінансування, чи чиюсь. Факт остається фактом. Ми зробили не дуже багато. Але все-таки щось зробили. Винуватити людей я не можу. Я би сказав так, що коли мене питають, ну а що ви зробили цього року, як ви спрацювали? То відповідаю так, ми зробили максимально можливе із того, що можна було зробити, але далеко не те, що треба для людей. Тому сьогодні, говорячи про те, що чекає людей, все-таки життя йде, ми постаралися продумати якусь програму, яка, <clears throat> ну, скажімо так, не так зв'язана багато з фінансами, щоб воно не було дуже задорого, а щоб було людям цікаво. Я думаю, що подивитися виступ, концерт нашого відомого земляка, народного артиста України Степана Гіги буде дуже і дуже для людей всіх цікаво. Дуже багато у нас було заявок і прохань, щоб виступила група наша «Закарпатська Рокаш», що, дякуючи Павлу Балозі, напевно, все-таки буде в неділю, і ми, напевно, все-таки людей трошки повеселимо, і вони дістануть насолоду від виступу цього чудового колектива. І хочу сказати, що ми вели перемовини з відповідними організаціями по феєрверкам. У нас давно була задумка, років 3 назад. На щастя, очевидно, цього року нам вдасться зробити показ, таке шоу, показ феєрверків, в якому виступлять 4 команди з 4 міст України. Це буде Харків, Чернівці, Ужгород і Іршава. І я думаю, що незабутні феєрверки, які будуть длитися протяжністю буквально десь близько 30-40 хвилин з перебивкою музичною, воно буде дуже цікаво людям. Також вперше ми хотіли показати наше фаєр-шоу. Це теж наші земляки із міста Ужгорода будуть і, безумовно, наші таланти. Ну, крім того, адміністрація і районна рада організовують, я думаю, осінній ярмарок, який пройде дуже гарно у нас на центральній площі міста в суботу з 8 Києва. Ну і, безумовно, те, що всі іршавчани чекали, особливо мами і татусі котрі водять своїх діточок у дитсадок номер 1, це урочисте відкриття після реконструкції дитсадка номер 1. Я думаю, що ми там подякуємо всім, хто і своїми руками, і своєю працею, і хто працював і за гроші, і не за гроші, але всі, хто доклався до того, щоб створити ще один чудовий дитячий заклад на теренах міста Іршави. Іршавчанам же, користуючись нагодою, хочу побажати гарного настрою, терпіння, добра, злагоди, віри в майбутнє, щастя і добробуту. Нехай Господь Бог дарує всім багато довгих і щасливих років життя. З святом вас!
Степане Степановичу, я приєднуюсь до ваших вітань і дякую за приємний діалог. Ну а з вами, телеглядачі, ми прощаємося. До наступної зустрічі. Це була програма «Актуальне інтерв'ю». Побачимось на цьому ж каналі.